Dacha TV вітаю вас. Ну що, бачили ви, ми будували приміщення під бджільництво, і ось вийшов у нас такий навіс. Чудово? Чудово. Що ми зробимо зараз? Ну, можливо, цей навіс ми використаємо під дрова якісь. Так? Так. Зараз приготували все. Бетономішалку. Зробили такий каркас, забили арматуру. Зараз замовляємо щебінь, пісок і, напевно, будемо все це заливати. Як вам наша ідея? Замовили щебінь, пісок. Вже сьогодні замовили, сьогодні нам її везуть. Так, завозимо на наш сусідній участок, щоб менше потім носитися. Вчора завезли ось такі дрова. Так. Подивимося, скільки нам привезли. Так. Скільки тут кубів? Три. Три куба. Документи дають нам. Так. Ну що, висипаємо. А як ви вважаєте, є тут три куби? Три куба є тут? За щебінь розраховуюсь окремо, так? Пісок окремо. 4.
450.
Перерахуйте.
У вас так все сложно, все.
Щебінь розгрузили. Їде вже машина з піском. Ну що, за 2 години ми все позавозили. За 2 години ми все позавозили. Так, дрова є, щебінь є, пісок є. Все чудово, все чудово.
Так, розгружаємо. Ух. Трохи вперед. Плати будете, да, ще?
Ну да.
3,50?
3,50.
3050 пісок. А щебня?
А щебень я ж не знаю, скільки там.
Що, щебня більше, ніж піска 4 куба, да?
Да.
А звідки оце я замовив? Хто вас замовив, скажіть, будь ласка.
У мене свій диспетчер, все починається, все, що говорять, він так.
Хай перенабере мене. 3 куба щебня і 4 куба піска. Піска куча менша, ніж щебня.
Я не пойму, що ви за цирк устроїли, чесно.
4 куба.
І там 4.
Це 3 куба, а то 4.
Оце 3 куба?
Це 3 куба привіз. Оце 3 куба, ось 3 куба. А то 4, менша куча. Ну скажіть, будь ласка.
Я зараз загрузю, Бог з вами. Ну просто-напросто я ще таких людей не бачу.
Ні, давайте все по справедливості. Давайте мені бумажку.
Мені не Я загрузю, я не буду вам нічого этот.
Бумажку мені давайте. Який
Я якби знав, що ви така людина. Просто.
Мені чітко треба, мені потрібно 4 куба. Є там 4 куба?
Ви замовили, я вам привіз.
4?
А,
Ви на моїй землі розгружаєтесь. Я в себе на участку що хочу, та й роблю. Все, що хочу.
Ну, я щас загрузю його і
Загружайте, давайте. Дайте мені, я подивлюся, накладну. Накладну дайте подивлюся.
Нате, дивіться, будь ласка. Бачив, бачив, ну таку.
А де це завод знаходиться?
Сороковки.
Укртрансбуд 7, Коваленко ФОП. 3,50 тисячі. Ну, ви зрозуміли, так? Да? 4 куба піска і 3 щебня. Щебня більше, ніж. Ось так працюють. Я до вас ніяких претензій. Зараз виясняють на.
Будь ласка, розчитайтеся за мною.
Зараз, підождіть, він мені ж скине суму. Скільки тут привезено, щоб я розумів, що це. Я розчитаюсь, розрахую з вами. 3,50. Я замовляв, він каже, я виясняю, чого так вийшло, що 4 куба піска менше куча, чим щебня. Він каже, на 300 гривень менше заплати водію. На 300 гривень заплати менше водію. Візьміть трубку, зараз він буде набирати. Під час війни так не працюють хлопці.
Чекаємо.
На 300 так на 300.
На 300 я даю менше. Ви згодні. Перераховуйте.
Своему директору просто позвоню.
А ну, наберіть.
Позвоню ему по поводу. На 300 гривен меньше. А, хорошо, я понял тебя. Все тогда, добро.
Все, я вам віддаю гроші на 300 гривень менше.
Це получается сейчас, одну хвилиночку, це 2700, правильно?
Перерахуйте. Вже я вже.
2750. Я
2750, перерахуйте.
Вибачте, сейчас. Раз, два.
2750. Все?
Вірите? Ну,
Я не хочу з ним зв'язувати. Ні, війна не змінює людей в нас. Війна в нас людей не змінює.
Я вам сейчас, если можно.
Ось так, друзі, всі працюють. Ви зрозуміли, так? Да? Оце 3 куба щебня. А це 4 піска. Піска менше, ніж щебня. Не замовляйте в інтернеті, відразу їдьте на завод.